Вітаю! Напевне, одна з найбільш топових новин ось цього тижня, двох тижнів і, напевне, ще буде тиждень-півтора, це Покровськ. Ми зараз будемо говорити не скільки про Покровськ, скільки про Дніпро, але спочатку Покровськ. В чому проблема Покровська? Я покажу вам це на зображенні, яке публікують наші Збройні Сили України. Ну і пабліки. Ось. Помічаєте? Не помітили? Я, можливо, ще можу збільшити. Ось. Якщо так. Помічаєте? В чому проблема Покровська? Проблема Покровська в тому, що захоплення Покровська одразу переводить в оточення величезну кількість військ Збройних сил України. Тому що Покровськ – це логістичний маршрут, дороги. І якщо не контролювати ось ці дороги, то далі в оточенні без можливості підтримки залишаються Збройні Сили України на великій території. А тепер подивіться ще раз на цю карту. Перебивши жовтеньким дорогу, фактично ворог замикає можливість постачання Збройним силам України в цьому мішку, а це вже мішок, боєприпасів, евакуацію, доставку нових сил і так далі. Тому йдуть такі бої за Покровськ. Але є ще одна проблема. Тепер вже карту покажу в іншому масштабі. Ось ця дорога жовтенька. От, ось вона, вгорі, вгорі. Ось ця дорога жовтенька. Вона веде куди? Напевно, ви здогадуєтесь. Це Дніпро, в бік Дніпра. Там іще населені пункти, але це вже пряма дорога, яка веде на Дніпро. І ворог може кліщами просто забирати частину цієї дороги, а дорога забезпечує постачання військ. Тобто на передову у тебе по дорозі йде постачання. Дорога швидко ремонтується, навіть якщо вона побита, то ви розумієте, військова техніка для неї там умовно колдобини – це не така велика проблема. І коли це я озвучував буквально кілька днів тому назад, що ворог б'ється за Покровськ, тому що це оперативне оточення миттєво великого групування Збройних сил України, і вони будуть трубити на весь світ. Ну, як мінімум у себе точно пропаганду розкрутять, що ось оточення, потрапили в оточення багато, там буде дуже багато полонених.
Ну, ми це розуміємо. Так ось, коли я озвучив, що далі це шлях на Дніпро, деякі люди почали писати, що ти там бачиш, де там те Дніпро, що ти мелеш, це ні в одному ресурсі не написано. Ну, ось написано вже. Росіяни рвуться до Дніпропетровщини. Після важких боїв за Покровськ ворог намагається прорватися далі, відкривши новий напрям наступу. Це повідомляє підполковник 67-ї окремої бригади і син колишнього начальника Генштабу Олександр Шаптала. Він пояснює, чому цей удар – це не відволікання, а частина масштабного впливу плану окупантів захопити одразу кілька областей. Зверніть увагу, одразу кілька областей. Власне, в своєму відео я і пояснював, що це фактично можливість наступу на Дніпро і Запоріжжя. Тому що там відкривається оперативний простір. Плюс шикарний логістичний центр Покровськ. На карті видно, ворог уже перетнув адмінмежу Дніпропетровської області. Та, попри це, переконаний Шаптала, ризик, що фронт дійде до Дніпра у 26-му році, немає. Тобто ризику, що фронт дійде до Дніпра в 26-му році, немає. Я згоден. Якщо фронт не обвалиться дуже різко, і якщо у нас будуть можливості, сили, засоби, мобілізовані люди, навчені люди, і те, чим вони можуть чинити опір ворогові, то до Дніпра за один рік дійти буде важко. Хоча, якщо ви подивитесь мапу рік тому назад, то ви побачите просування суттєве ворога. От зараз ніхто нікого не лякає, ми лише розбираємо об'єктивність того, що сьогодні є. І маємо відповідь на два питання. Перше – це чому так важливий Покровськ? Відповідь тут з двох блоків складається, ну як на мене. Перше – це замикання мішка, з якого буде надзвичайно тяжко вибратись, тому що тоді доведеться вибиратися полями, а там, очевидно, поміновано, заміновано і так далі. І друге – це оперативний простір на Дніпро і Запоріжжя. Недаремно підполковник каже, що ворог може одразу на кілька областей. Ну, на кілька областей, ви розумієте, які. Це Дніпропетровська, Харківська і Запорізька. І другий момент пов'язаний з просуванням. Просування повільне, це зрозуміло. Сьогодні дуже важко просуватися що нам, що їм. Сірі зони, все заміновано, прострілюється, дрони. Це дійсно так. Але повзучий наступ все одно триває.
Нам не варто панікувати, але щось із цим потрібно робити. І коли ми говоримо, коли Трамп говорить про зупиніться на лінії зіткнення, то я вже і не знаю, наскільки така концепція на користь чи не на користь Україні. До Дніпра в 2026 році ворог не дійде, за прогнозами.